Доброго дня, друзі! Моє вітання вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, прошлий мій блог про герань, як готовить до зими, сподобався. Люди підписались, подивилися. Сьогодні я вас хочу познайомити із махровою низькорослою гвоздикою, от, багаторічною. І то, як я її підтримую, розмножую, от, самостійно в домашніх умовах. І з цього маємо невеликий зиск комерційний. Тому, кому цікаво, значить, використати своє захоплення рослинами, флористикою, от, і використати як бізнес-проект домашній, можете дивитися, щось підчеркнете в моїх цілях. В принципі, я вам скажу, що можна займатися на пенсії для того, щоб мати додатковий заробіток до пенсії, можна займатися квітами, декоративними кущами, декоративними значить, деревами. Чим я і займаюся. Так що, будь ласка, кому можна підписатися на мій канал, от, поставити лайки, прийняти участь в обговоренні. А зараз от перед вами стоїть махрова, значить, низькоросла багаторічна гвоздика, яка останні 4-5 років користується популярністю серед людей, ну, які висаджують квіти, які садять квіти. Що для цього потрібно мати? Ну, потрібно мати маточні рослини. Тобто, от в мене було, там ми їх реалізували влітом, і, ну, я лишив собі, ну, десятка 4 маточних рослин. І зараз я от їх почеренкую і, значить, під зиму. І на весну у мене будуть готові Укорінені черенки. Значить, для цього беремо просто череночок, зрізаємо нижній лист, забираємо, удаляємо. От. Получається черенок. Значить, гострим предметом ріжемо кінець черенка. От. І готовий черенок. Вмикаємо в корневін і вставляємо значить, <clears throat> субстрат. Я використовую мелкоячейчні касети. Да? Субстрат на основі торфа українського виробництва, який вже скоординований з запасними речовинами, от, мінеральними. Да. І в ньому добре вкоріняються всі рослини. Значить, я довго думав, як же мені добитися, щоб в зимовий період, коли вже температури вже несприятливі для вкорінення, як мені добитися, щоб у мене процес вкорінення йшов. І, коротше, прийшла мені така ідея використати електропростині. Поэтому, значит, сейчас уже температуры низькі, а мені оптимальні температури для коріння десь 25, 28 до 30 градусов. Да, поэтому я вот это сейчас кассету забиваю, поливаю і относю там своє приміщення, де в мене стелажі, і на одному із стелажів стоїть електропростинь. Ставлю на електропростинь, вона пленку зверху накрита, щоб не замокало. І виходить, значить, в зоні коренеутворення получається оптимальна температура для цих целей. Таким чином, от, за зимній період вона повністю укоріняється, яка раніше, яка пізніше. Но факт в тому, що весною готові черенки. Беру і висаджую от такі вазончики, і <laughs> от це виходить готова для реалізації гвоздика. Так що, друзі, отака ситуація з гвоздикою махровою. Ну, що сказати, звісно, вона Ну, багаторічна, але все-таки великих морозів вона боїться. Поэтому, якщо у вас на вулиці, значить, треба на зиму чим-то прикрити, листям обрізати вегетативну масу верхню, яка вже буде. От, тоді вона перезимує. Отака ситуація. Так що, кому сподобалась моя гвоздика, моя ідея, можете поставити лайки, підписатися на канал. От. А на цьому буду завершувати сьогоднішнє включення. Всім мирного неба над головою. Саме головне, да, щоб ми всі перезимували, незважаючи на всі происки Путіна. На кінець ми щоб перемогли. Віримо в Збройні Сили України. Поки все, до побачення, до нових зустрічей.